Привіт! Мене звуть Марина і я сертифікована інструкторка з Адхо-йоги. Сучасний світ кидає нам безліч викликів, і один з них – інформаційний шум. Ми постійно знаходимося в полі новин, оновлень, навіть якщо ми цього не хочемо. І за всім цим шумом, на жаль, дуже часто ми не можемо почути власних думок. Сьогодні я пропоную вам коротку, ефективну практику для того, щоб дещо відволіктися від шуму і почути себе. Давайте розпочинати. Сідаємо з рівною спиною, ноги навхрест, долоні на коліна, прикриваємо очі та налаштовуємось на сьогоднішню практику. Змістіть акцент уваги на дихання, плавні, спокійні вдихи і видихи. Намагайтеся не відволікатися на сторонні звуки. Вся ваша увага прикута до власних вдихів і видихів. І з наступним вдихом плавно через сторони широким жестом припіднімаємо руки вгору. На видисі опускаємо вниз. Ще раз вдих, руки вгору. На видисі опускаємо вниз. Повертаємо долоні на коліна, привідкриваємо очі. Коротка розминальна гімнастика. Нахил голови м'яко вправо-вліво. Опустивши голову до правого плеча, злегка, допомагаючи собі рукою, витягуємо ліву поверхню шиї, розслабляємо, змінюємо сторону. Нахил голови до лівого плеча, допомагаючи собі лівою рукою. Повертаємось в центр. Руки перед собою, передпліччя одне до одного. На вдисі розводимо руки, розкриваємо грудну клітку, плечі якомога ширше, видих долоні перед собою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Припіднімаючи руки над головою, переплітаємо пальці в замок, витягуємось вгору, На видисі замок перед собою. Знову припіднімаємось вгору вдих. Видих, замок вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. На вдисі припіднімаємось, розплітаємо замок, виводимо руки перед собою, долоня до долоні. І з наступним вдихом розвертаємось вправо, повертаємо долоні в центр. Вдих вліво. Видих, центр. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І повертаємось в центр, опускаємо долоні на коліна. Зараз ми з вами виконаємо дихальну практику Наді Шодхана Пранаям, або простіше почергове дихання двома ніздрями. Отже, на правій долоні вказівний та середній палець ми притискаємо ближче до центру долоні, нам знадобляться подушечки великого та безіменного пальців. Вкладаємо їх на ніс, там, де хрящик переходить в кістку власне черепа, і ми будемо притискати то одне крило носа, то інше. Поки що двома ніздрями спокійний глибокий вдих. Видих. Перекриваємо ліву ніздрю, вдих через праву 4, 3, 2, 1. Перетискаємо обидві, затримка дихання 4, 3, 2, 1. Видих ліва 4, 3, 2, 1. І тут вдих 4, 3, 2, 1. Затримка дихання 4, 3, 2, 1. Видих права 4, 3, 2, 1. Тут вдих 5, 4, 3, 2, 1. Затримка 5, 4, 3, 2, 1. Видих ліва 5, 4, 3, 2, 1. Вдих ліва 5, 4, 3, 2, 1. Затримка 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Ліва. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Права. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Ліва. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Права. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Права. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Ліва. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Ліва. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І видих. Права. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно опускаємо праву руку і повертаємося до звичного малюнку дихання обидвома ніздрями. Тепер виконаємо декілька потокових послідовностей ваю. Ми будемо повторювати той самий невеликий комплекс асан, синхронізуючи дихання та рух. Кожен рух буде на 4 рахунки вдиху або видиху. Давайте розпочинати. На вдисі припіднімаємось. 4, 3, 2, 1. Нахил. 4, 3, 2, 1. Вдих, захват. 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1. Плавно вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1 і видих, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо працювати з послідовностями ваю. Широка постановка ніг. Призгинаємо праву ногу, правий лікоть, ніби натягуючи тетиву невидимого луку на вдисі. Видих, нахил вперед до лівої ноги. На вдисі присідаємо на ліву ногу. Центр, видих, інша сторона. Вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, видих, 4, 3, 2, 1, присідаємо, 4, 3, 2, 1, центр, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, 4, 3, 2, 1, присідаємо, 4, 3, 2, 1, центр, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, 4, 3, 2, 1, центр, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, 4, 3, 2, 1, центр, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, нахил, 4, 3, 2, 1, центр, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1, вдих, 4, 3, 2, 1, видих, 4, 3, 2, 1. Знову сідаємо на килимок, вирівнюємо ноги перед собою, руки злегка назад за лінію тазу. Вдих. 4, 3, 2, 1. Права нога до себе, видих. 4, 3, 2, 1. Захват за носочок, вдих. 4, 3, 2, 1. Обидві ноги стопами підтягуємо до себе. 4, 3, 2, 1. Вдих вперед. 4, 3, 2, 1. Ліва нога, видих. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. Видих, стопи до себе. 4, 3, 2, 1. Вдих, ноги вперед. 4, 3, 2, 1. Видих, права нога. 4, 3, 2, 1. Вдих, захват. 4, 3, 2, 1. Видих, стопи до себе. 4, 3, 2, 1. Вдих, ноги вперед. 4, 3, 2, 1. Ліва нога, видих. 4, 3, 2, 1. Захват. 4, 3, 2, 1. Стопи до себе. 4, 3, 2, 1. Вдих, ноги вперед. 4, 3, 2, 1. Права нога, видих. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. Стопи, видих. 4, 3, 2, 1. Ноги вперед, вдих. 4, 3, 2, 1. Ліва нога. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. Стоп, разом видих. 4, 3, 2, 1. Вперед, вдих. 4, 3, 2, 1. Права, видих. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. До себе стопи. 4, 3, 2, 1. Обидві вперед, вдих. 4, 3, 2, 1. Ліва нога, видих. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. Стопи, видих. 4, 3, 2, 1. Вдих. 4, 3, 2, 1. Права видих. 4, 3, 2, 1. Захват, вдих. 4, 3, 2, 1. Обидві до себе видих. 4, 3, 2, 1. Вдих. 4, 3, 2, 1. І ліва. 4, 3, 2, 1. Вдих. 4, 3, 2, 1. Стопи до себе. 4, 3, 2, 1. І вдих. 4, 3, 2, 1. Зараз ми з вами переходимо до медитації внутрішньої тиші. Всю подальшу частину практики ми будемо знаходитися в положенні сидячи, тому, будь ласка, займайте зручне положення, ноги навхрест, вирівняйте спину, розправте плечі, витягніться маківкою вгору. Ми починаємо практику з відкритими очима. Розфокусуйте погляд. Дивіться перед собою, але намагайтеся не чіплятися увагою за жоден предмет. Ви одночасно бачите все, але конкретно не бачите нічого. Ви продовжуєте сприймати зовнішню реальність, звуки, що вас оточують, але не концентруйте уваги на них. Ви бачите все, але одночасно нічого. Ви чуєте все, але ваш слух не чіпляється за жоден звук. Залишаючи очі відкритими, перемістіть акцент уваги на ваші думки. Ви продовжуєте сприймати зовнішній світ, ви чуєте власні думки, проте не зосереджуєтесь ані на предметах, ані на звуках, ані на окремих думках. Прикрийте очі. Ми продовжимо практику із закритими очима. Поступово зовнішні звуки стишуються і перестають турбувати нашу свідомість.
Десь на горизонті свідомості у нас вирує чимало думок, наших думок. Всі вони абсолютно різні. Ми обираємо позицію стороннього спостерігача, дозволяємо думкам відбутися, але за жодну з них ми не чіпляємось увагою. Коли ми чіпляємось увагою за певну думку, ми втрачаємо своє «я». Ми і наші думки зараз існують окремо. Ми не ототожнюємо себе мислячих з власними думками. Ви можете уявити власні думки як різних людей. Вони проходять повз, дехто з них вам приємні, інші неприємні. Проте намагайтеся відмовитися від цього оціночного судження. Ці люди, так само як і ваші думки, просто є. Вони просто існують і не турбують вас. Уявіть власну свідомість у вигляді гірського озера. Коли ми спокійні, поверхня води абсолютно рівна. Її нічого не турбує. Абсолютний спокій та тиша. Проте поверхня води може бути і бурхливою, під дією вітру, дощу, інших чинників. Уявіть, що ви сидите на березі цього гірського озера і зі сторони спостерігаєте за озером власних думок. Ваші думки можуть бути абсолютно різними.
Спостерігаючи їх збоку, поставте собі питання, про що я зараз думаю? Яка думка зараз заволоділа моєю увагою? Одночасно намагайтеся не думати ні про що. Ви знову сторонній спостерігач. Перед вами знову вир думок. Якась з них стає більш яскравою, помітною. І ви знову ставите собі питання, про що я зараз думаю? І знову намагаєтесь не думати ні про що. Поступово всі думки стають все менш помітними. Вони віддаляються. І ви поступово переходите в стан внутрішньої тиші. Ви продовжуєте бути тут. Ви продовжуєте бачити думки десь далеко. І в якийсь момент вони перестають існувати. Повна внутрішня тиша. Ви можете залишитися в цьому стані стільки, скільки це буде вам потрібно. Декілька секунд, декілька хвилин або навіть довше. Зараз я залишаю вас в стані внутрішнього спокою, в стані вашого внутрішнього спокою, наодинці з самими собою.